День, колеги. Сьогодні ми проведемо наше засідання бюджетної комісії, але спочатку я хочу делегувати право головуючого Олені Михайлівні, і вона нас з вами, нас з вами ознайомить. І ми <clears throat> да.
Ви не проти? <laughs> Да, да.
Голосуємо за. Угу. Давайте.
Переходимо до порядку денного чергової дев'яносто сьомої сесії. Я вважаю, що ми як бюджетна комісія повинні розглянути наші профільні питання, що стосуються бюджету. Да?
Угу.
То е, підемо спочатку по порядку денного, а решту вже на обговорення винесемо. Перше питання про звернення Зеленодольської міської ради до Кабінету міністрів України. Це що стосується, я так розумію, освітян у зв'язку з підвищенням заробітної плати, да? А
І освітян, і працівників соціальної сфери.
і працівників соціальної сфери підвищується, підвищилася заробітна плата, а фінансування недостатньо.
То має бути фінансування.
Да? Тут можна я одне питання задам? Скажіть, будь ласка, освітня субвенція надалася на двадцять шостий рік. За яким показник...
За яким розрахунком?
За якими показниками? За кількістю учнів?
Так.
Так як завжди? Вона менше, вона...
Вже є формульний розрахунок, я його добре опрацювала.
Ага.
Ем, подивилася всі показники, які війшли, коефіцієнти, які приміняються. Да, вони розраховують зараз. Кількість класів зовсім не береться. Це мережа класів, на яку розраховуються наші ставки.
Ага.
Їх не цікавить ставки, а цікавлять учні, які були, приміром, у минулому році тисяча чотириста вісімдесят одна дитина, а зараз із розрахунку тисяча триста,
Ага. Все. сімдесят шість.
це на сто тридцять дев'ять дітей менше.
На сто тридцять дев'ять.
Це дев'ять дітей менше показник
Угу, угу.
цей, тисяча триста сорок дві дитини, а було це тисяча чотириста вісімдесят одна.
Тоді в мене питання наступне. Субвенція в тому році і в цьому відрізняється по сумі?
Ну, якщо, дивіться, в минулому році, тепер вони як, що, беруть на вісім місяців дається.
Так, і в прошлому, і в попередньому році, так.
І, і при минулому році далася. В цьому році дуже пізно далася, далася, тому що постанови вийшли про підвищення, коли ми приймали бюджет, тисячу, тисяча чотириста, так, тисяча сімсот шістдесят третю постанова, яка на сорок відсотків підвисила, її апріорі не було, взагалі ніде не було в доступі.
Угу.
І вона Вона вийшла двадцять шостого грудня, а оприлюднилася тридцятого грудня.
Грудня, а прийняли бюджет.
Ми її не бачили взагалі.
А бюджет був прийнятий.
А бюджет прийнятий двадцять четвертого, але ж був розрахований ще раніше, і
Так, так.
Угу.
доходна частина не так зростає, як видаткова тепер потрібна.
Угу.
І е, освітня субвенція далася п'ятнадцятого січня.
Ну, вона дала менше чи, чи більше?
Оприлюднилася, вона не могли. Ну, дивіться, на вісім місяців минулого року і цей.
Ага.
Вона надійшла на двадцять вісім відсотків більше.
А під, підвищення заробітної плати?
На сорок, на тридцять.
Так, перше питання про звернення Зеленодольської міської ради до Кабінету міністрів. Обговоривши, ми прийшли до висновку підтримати його на сесії як під, ну, як, як первинний документ Асоціації громад і Асоціації міст України, або якщо це стосується безпосередньо наших працівників громаді, то надати, ну, цифри, якісь таблички, щоб ми розуміли, що ми просимо.
Як первинний документ угу. нашої громади. Угу. Угу.
Так, згодні? Так, ну, в принципі, ми підтримуємо, але треба підкоригувати, якщо це треба.
Згодні. Угу.
Про звіт виконання програми плану соціально-економічного розвитку Зеленодольської міської громади на двадцять п'ятий рік.
За два.
Ну, тут, да, питання ми розглядали, я за.
Підтримуємо.
Так. Наступне. Про затвердження моніторингового звіту про виконання стратегії розвитку Зеленодольської міської територіальної громади. Всі матеріали надані, ознайомилися. Ну, в мене питань немає. Тут все відповідно до
Підтримуємо.
норм закону. Так, підтримуємо. Про внесення змін до програми відшкодування різниці в тарифах на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення. Тут вносяться зміни до програми відшкодування. Я так розумію, що тут сума у нас, да,
Угу.
Да, згідно,
збільшується, да?
Мільйон сто сімдесят.
да, згідно нових затверджених тарифів.
Да, да. Ну, да, і нові тарифи, і розраховано все, теж розрахунки були подані, так що в мене питань немає.
Я згодна. Угу. Підтримуємо, да.
Да?
Угу.
Да. Про внесення змін. Ну, а тут я е, пропоную, що всі питання про підтримку військових частин, п'яте, шосте, е, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, до п'ятнадцятого.
п'ятнадцять.
Е, до, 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 ні, до, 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 до дванадцятого.
Ні.
чотирнадцятого.
Да, до чотирнадцятого, а сімдесят три, вісімдесят, ні, підождіть.
Тут, тут у нас щось перескочило, отут у нас нема номерів.
Вже якісь дороги пішли.
До чотирнадцятого ми підтримуємо.
А, у мене два, да, но- нумерація збилася.
Ні, ні.
Я про- Нові два рішення були, і вони були без номерів, щоб ви получили, да.
Да. Тут дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, да, до чотирнадцятого ми підтримуємо, да?
Угу.
За, да? Да.
Да, підтримуємо.
Тепер п'ятнадцяте питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Зеленодольської громади. Це що стосується, там теж, да, фінансові зміни.
М, Е, да. Тут е, вносяться зміни згідно е, подання, яке дали е, відділ, надіслав відділ освіти.
Сейчас я трошки знайду. Сейчас, сейчас.
Е, вони тут е, були два,
Сейчас, сейчас, сейчас. Это не то.
е, були два, е,
Снизу да, вот это ага.
дві позиції, які були затверджені ще при плануванні бюджету.
Раз. Ага.
Це капітальний ремонт внутрішніх мереж водопостачання та водовідведення С Д О Попелюшка та капітальний ремонт системи опалення.
Угу, угу.
В общем, вони, треба їх розширити, там треба і авторський нагляд, ну, в общем, відокремити деякі м, суми, виокремити. І так як вже іде як там тендерна процедура, там є залишок е, коштів, ну, от того первоначального бюджету, то є по е,
п'ятсот сорок чотири тисячі, так?
е, так, по одному, да, п'ятсот сорок чотири тисячі е, залишається, а по е, школах шістдесят дві шістсот, але п'ятсот сорок чотири чотириста. Сейчас буквально, ну, не, не сейчас, е, надійшла субвенція е, НУШ, де е, десять відсотків співфінансування. Держава дає дев'яносто відсотків, ми обов'язково, це кожен рік, ми повинні десять відсотків обов'язково на... Це нова українська школа, і да, ми повинні дати на співфінансування.
На співфінансування, так, ага.
Це співфінансування держава нам дає шістсот двадцять вісім тисяч дев'ятсот. Сейчас вже є постанова сто сімдесят від одинадцятого нуль другого. Розподіл є Нушовської субвенції, і десять відсотків складає шістдесят дев'ять тисяч вісімсот сімдесят вісім тисяч гривень.
Нова українська школа.
Ми, да.
Для якої у нас школи ця філія?
Это класи.
Це будуть для ці,
Уже восьмий клас, нова
Для?
для, для наших шкіл.
українська школа.
Втора, друга школа, да?
Ні, це
Хто йде по
А, і друга, і
всі,
програмі НУШ.
перша, да?
всі школи по
І
Але
програмі.
села.
ні, але постанова гласить, якщо почитаємо, тільки там, де очна та змішана. Цей. От в минулому році ми мали право купити тільки інтерактивні панелі для Зеленодольської першої, ну, Зеленодольського ліцею номер один.
А хто у нас е, змішане навчання?
Зеленодольський Це один.
Ліцей номер один. І тобто ця сума піде через е, відділ освіти, е,
Ну,
В тендерній формі, так.
напрямок е, на
ну, всю суму ми не маємо права на одну школу
Ні.
Там вона розділяється.
розподілити. Там же ж от кількість всіх учнів.
Вона залишається потім на
а, кі-
Ми повертаємо, ні.
нашому? Ні,
Ми
кількість учнів,
повертаємо.
повернули.
тобто е, школа, ліцей номер один, ліцей номер два, а потім
чотириста тисяч ми повернули в минулому році.
Дивіться, це шістсот двадцять вісім вони дають, і ми повинні до десять відсотків шістдесят дві тисячі.
десять відсотків додати, оце шістдесят дев'ять, оце ж беремо із п'ятсот сорок чотири мінус, да.
І де ми їх? Із п'ятсот сорок чотири, так це ж було в нас на попелюшки, ми з них беремо.
Це садочок. Беремо на це, на, на нож, звісно, це ж наша поточний ремонт.
На нуж можна, так? Да? Угу. Так. А решта, ну, п'ятсот сорок чотири, чотириста мінус,
Це ось, о. Тепер чотириста сімдесят чотири п'ятсот, ось вони є, п'ятсот двадцять два залишаються на попелюшки, на поточний ремонт. І бачите.
не бачу я, звідки ми беремо
вот это четыре,
Ось, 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 ось.
п'ятсот сорок
вот, вот,
Ой, ні, ні, ні.
Ні, дві сторони, дві
чотириста сімдесят чотири, п'ятсот двадцять, да.
Ось на другій стороні.
Так, згідно подання, так?
Ви побачите. Ось, ось шістдесят дев'ять ми беремо на співфінансування десять відсотків, а оце ось остається на попелюшки,
Що це мається на увазі?
поточного ремонту.
на поточний ремонт.
Ну, а цю, угу. А цю субвенцію шістсот двадцять вісім ми поки тільки приймаємо, а куди розподіляємо ще, ще, ага, добре.
Да, відділ освіти, це там, це будуть там і ці.
Що касається поточний ремонт попелюшка.
Е, Так як у нас заплановано капітальний ремонт водопостачання, водовідведення та опалення, е, ви самі розумієте, що будуть е, вириватися і е, демонтуватися, вірніше, демонтуватися і труби, будуть демонтуватися від стін, е, з-поміж перестінок і підлоги, підлоги, то залишаються і отвори, які треба буде зароблювати, і шпаклювати, і фарбувати. Також у нас залишилося після е, інших ремонтних робіт е, те, що треба підшпаклювати і е, зробити ремонтні роботи. Це- Це у нас іде і обладнання медичного кабінету, якого немає, тобто все, яке стосується ремонту попелюшки.
Ага, значить, підтримали ми питання щодо внесення змін до програми <clears throat> економічного і соціального розвитку. Ми е, про те, що е, Нушевську субвенцію прийняти, додав, до, доповнити нашими десятьма відсотками, да? На попелюшку у нас залишається тепер сума е, ну, там п'ятсот з чимось, ну, тисяч, але, будь ласка, якесь там бачення, щоб
Да.
Угу, добре, добре, так.
була це, це чи візуалізація, чи бачення, чи що.
Угу. Так, так.
Так, так, значить, підтримуємо, да? За. Про внесення змін до програми, шістнадцяте питання, до програми ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення та доріг комунальної власності. Ну, я теж дивлюся, що тут, в принципі, зміни тільки е, очищення від снігу, підсипання сумішами добавлено сто тисяч, так?
Да, ми первоначально сто тисяч запланували, та, але ж тепер, бо в минулому році ми їх не використали майже.
Да, а забрали з Мар'їнського на... Так, ну, в мене питань немає.
А тепер В межах програми робимо
Це чисто йде обслуговування.
На що перерозподіл?
І поточний ремонт на
З, з
Ось і на
Зеленодольській.
однієї статті на іншу?
ні, наоборот, із оцієї статті на послугу, да, на, на
На зелену?
Да.
послуги підсипання, тому що зараз сніг і
А чим підсипають у нас?
ну, що то пісок, якась суміш.
Сумішю. Суміш там, спеціальна суміш. Ну, тобто на ремонт залишили Зеленодольську мільйон, так і залишили, правильно?
Тобто,
Ні-ні-ні, ремонт там не
І на міському кладовищу двісті двадцять тисяч так і залишали.
Ми нічого не трогали, то так в межах, якщо будемо додавати, то тоді.
Да, да, все. Ми за. Угу. Да? За?
Да, да.
Да.
за.
Е, так, про внесення змін до програми підтримки ветеранів війни, військовослужбовців, членів їх сімей та членів сімей загиблих е, ветеранів війни, членів сімей загиблих е, захисників і захисниць України е, громади на двадцять шостий рік.
Непонятно, но за.
Тут мається на увазі доповнення у сумі шістсот тисяч для забезпечення цих потреб. І буде ця програма складати сім мільйонів.
сімсот тисяч.
сімсот тисяч.
Ой, Боже, сімсот тисяч, вибачте, да, сімсот тисяч, да, підтримуємо.
Угу. Да, підтримуємо. Угу.
Наступне питання про внесення змін до програми соціального захисту населення
А звідки зняли?
Ми не зняли, у нас була залишок, додаткова дотація, і це ми беремо з додаткової дотації, яка залишилась на кінець
Зеленодольської територіальної громади. Ага.
Угу.
року.
Тут також у нас зміни відбуваються, ми збільшуємо надання матеріальної допомоги в інших випадках, не заборонених законодавством, у сумі мільйон триста, так?
Мільйон триста. Да, да, да.
Да.
Дуже.
Іменно на надання матеріальної допомоги. А що це вважається інші випадки? Це комісія розглядає, так? Чи
Звісно.
Да, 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 да,
положення,
Це все
це по,
положення про матеріаль...
порядок, комісія, там все є.
виконком. Виконком, да.
Положення про матеріальну допомогу, да?
Да, да, да.
А там теж внесли якісь зміни? Це положення виконкому?
Ні, там
Ні, яке,
Ні?
залишається, там, там порядок, все, що
яке затверджене, да, було?
Воно
було, да, це все, що
Да.
затверджено,
затверджено.
Ну і все.
просто суму змінюємо, ми
Ага,
Все, все, я
його
все, добре.
за.
доповнюємо за рахунок теж дотації, тої ж самої дотації.
Підтримуємо. Угу. Підтримуємо.
Про внесення змін до програми виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги, також збільшується сума на чотириста тисяч.
Мгм.
Будь ласка, ви виправіть.
Це, ну, що там?
А, ну, ні, ну в самій програмі
А, ну про все ми вже, я, я
Ні,
виправили все.
говорила, в програмі
обов'язково,
В програмі вже все виправили.
виправили.
Все ж було ще.
обов'язково, щоб ніде не було. Так, я за. Так, чотириста тисяч, да.
Я теж за. Угу.
А де ми гроші ці беремо?
Із додаткової дотації там Це в нас залишок додаткової дотації минулого року.
Це з бюджету, так?
Да-да-да, це з залишка беремо додаткову дотацію.
Про внесення змін до програми
Який в нашій територіальній громаді був.
Да, на перше січня, який рахувався на перше січня, і ми беремо.
Угу. Угу. Добре. Угу.
Ці, з цієї програми чи ні?
Ні, ні, на всі,
Ні,
Ні, просто
на, на всі,
дотація,
загального.
на всі програми ми даємо, беремо звідти.
дотація. Була в минулому році дотація, вона залишилась на рахунку нашої громади, і
У нас
А,
тепер ми
громади, ага.
залишилася, так?
розподіляємо її за рахунок.
Да, і це її підбирають до програм.
Так,
Угу.
Так, і наступне питання, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, про внесення змін програми цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного, природного та військового
зараз вона на соціальній.
А сюди що додаємо?
характеру, забезпечення пожежної безпеки Зеленодольської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий
Тобто кожну програму, на кожну програму додали.
Ні, на оці соціальні, що ми тільки що зачитували, ми
рік. Тут нічого ми.
Угу.
оце на, на добавили мільйон триста, там шістсот.
Угу.
Оця матеріальний резерв, ми просто її усовершенствували.
І чотириста.
Для того, щоб провести, провести її у відповідність і закупити товари, тому що це первоначально було дуже тут подробно, ну, коротше, трошки ми її усовершенствували, суми ті самі,
Так, вона без, да, відповідність. Ну, для, для зручності виконання, да?
проведення тендеру і, і всі, не тендеру, а закупівлі усіх, усіх засобів.
Угу.
Ось було первоначально ось такий додаток, оцей сильно розширений до, е, ці.
Угу. А зараз отак
А зараз
Скажіть, будь ласка, а про
в рамках.
трошки
забезпечення протигазами населення, яке потрапляє в зону можливого хімічного забруднення, хто буде закуповувати е, протигази?
це Мар'їнське дитяче. Ну, ми ж будемо тендер робити.
І де вони будуть зберігатися?
Виконком, а потім.
А тоді, ну, ну, це буде вже визначатися. Вона ж, що там по Мар'їнських ці розказувала.
Що, що, що?
Ну це, дивись,
Противогази.
А,
в
Це для мене,
радіаційна.
кладовку положать чи як?
для, для мене це дуже важливе питання.
Це, це вже роз,
Я підтримую.
Це,
ну, розглядалося на Біляєвці.
Це дуже важливе питання. Ми ще їх не закупали, так? Да?
Ні.
сто п'ять тисяч, так?
це перший раз у нас піде така операція, да?
Це перший раз матрезерв, да, і він, так як у нас зараз там Мар'їнське знаходиться до, саме ближче до нашої атомної, не дай Боже, там якісь ці, буде, да, для,
Угу. Тобто це резерв, який буде хранитися там на <clears throat> селищній громаді, там, ну, в селі тому.
ну, де там визначать вже.
Ну, добре, понятно.
Все, за. За?
Да, за, за, підтримуємо, да.
Да. Про затвердження положення про преміювання працівників апарату управління виконавчого комітету Зеленодольської міської ради. Ми додатково е, пропрацювали, наша комісія, да, це положення окремо без, ну, представників виконкому були задані у нас питання.
Угу.
Ми розглянули деякі позиції щодо е, додатку в частині пунктів
Угу. В частині пунктів по самих показників, да? Угу.
показників, да, ну, прийшли до єдиного, до єдиної думки і надаємо на затвердження, ну,
Висновку.
Ще ще наш.
Д- Даємо на розгляд е, ради, але рекомендуємо е, такі ж положення розглянути відок- відокремленим е, відділам, ю- юрліцам, юрособам, да, да, да.
Так. Сесія, да. Відділом. Юро, ю, юрособам, да. Відділу фінансового забезпечення і відділу освіти.
Рекомендуємо. Угу, да.
Рекомендуємо, якщо, ну, за потреби, то можемо, да.
Да. Да.
Так, ми підтримуємо, так, положення.
Поучаствувати.
Там змін ніяких немає, чи, чисто теж приведення у відповідність в зв'язку зі зміною, да, договору.
Поучаствувати.
Да, ми питання, питання щодо внесення змін до штатного розпису ми розглянули і підтримуємо.
Третього, да. Ох, розглянули. Все, більше нема? Ну, все, ми розглянули, підтримуємо.
Підтримуємо, ну а за фінансування тоді ми будемо е, іншим разом, да?
Або розрахунки.
Е,
Ні, ми вже подивилися, тільки
а, на, на, на сумі, на,
Добавим? Да?
да.
добавим зараз, добавляємо?
Добавляємо зараз, да, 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 да.
А, добавляємо зараз, значить, з фінансуванням даже.
Да, з фінансуванням.
Даже з фінансуванням. Так що, Галина Олександровна,
Дякую вам, до
Да.
ваші нерви.
побачення.
Дякуємо вам.
Положення про матеріальну допомогу ми підтримуємо.
Тримайте, якщо хочете подивитися, ось воно, нічого не міняється.
Ні, ну якщо ви нічого не змінюється, в пояснювальній записці було написано.
Ні, ну.
Я просто, ми, ми тоді пройшли, тут нічого не міняється. Тут все по закону. Вона надається відповідно до закону про службу в органах місцевого самоврядування, так?
Да.
Да.
Працівникам апарату управління. А тут як написано, Боже.
Так і написано.
Іменно апарату управління?
Да, да, да. Це мається на увазі до договору виконкому.
Ну все, підтримуємо. Далі.
Підтримуємо, да, підтримуємо.
Угу.
Ну, при прийняття майна в комунальну власність Джалілова чергове, да, это,
Ні, а що там? А що там?
От акт прийому передачі гуманітарної благодійної допомоги, ось два акти, відповідно чого ми приймаємо майно.
А, блок обігрівачів. Так, три штуки. І дизель-генератор. Е, а що вони будуть дизелем-генератором, де він працює? Ну, підтримуємо.
ну, під, на письмові.
Це да.
Так, підтримуємо.
Ні, ми не знаємо. Це ти кажеш, а вони що кажуть?
А, а, ну, не знаю.
Де він буде? Не казали, Микола Володимирович?
Ну, можемо послати Жалілу.
Ну, хай скаже про гі- дизель-генератор. Ми підтримуємо.
І это, наста, на, наступне про прийняття май, майна на баланс виконавчого комітету.
Ну, то есть, то те, що в комунальну власність приймається, все це, ну, береться на баланс.
А, по, по в паралель йде.
Паралельно, друге питання, то есть те саме майно згідно переліку.
Так они ж надо поменять.
Блок.
Сначала на виконком, а потом.
Ні, спочатку ми переймаємо в комунальну власність і потім ставиться на баланс.
Тобто ще, це ще не в комунальному підприємстві, так?
А, все, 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 все. Це ми передаємо правильно, а я прочитала неправильно. Все. Угу. Про надання дозволу на списання майна, там є это, акт.
Техніко-економічне обґрунтування, є відповідно пояснювальна записка.
Я за.
А, списання я за. Я дивилась дома, да.
І про внесення змін е, про штатну чисельність ми тільки що розглянули і підтримуємо дві штатних одиниці.
З фондом,
І там
З фондом
да.
мінуси, де ви бачили до цього, бо рішення там було мінус, е, технічні працівники згідно зменшення площі, яка прибирається.
мінус, да, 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 да. І, ну, да, ну, то залишилося тільки до, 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 е, доповнити проект рішення посаду цими штатними одиницями. І про внесення змін до рішення міської ради про бюджет міської громади на двадцять шостий рік. Це оця табличка, яку ми
Да, табличка
Вот это.
розглянули.
точно.
Да, і що там
Практично все є, да.
І ще і
додаткова, додаткова?
Програма.
додатково до двох штатних одиниць відділу освіти.
Ну, оце чотириста тридцять, раз тут тут є.
Відділу освіти.
Там все по програмам, да?
Тут усе по програмах є, це
Да. Нічого додаткового там немає.
Ще е, у нас є ще нове рішення. Е, Рішення про підтримку, е, про програму підтримки діяльності Служби безпеки України, затвердження порядку. Відповідно, да, ну там програма, тримайте.
Яка сума?
сто тисяч.
сто тисяч на що?
п'ятсот.
Лист від Служби безпеки України.
п'ятсот тисяч, ось, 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 Тетяна Андріївна, ось.
Служба з обслуговування доріг. А, це не те.
Ні, ось, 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 це державному бюджету ми даємо, ось саме перше йде, п'ятсот тисяч. На паливно-мастильні матеріали Служби безпеки.
А, вот это.
Це з'явилось нове, тому поки що у вас немає в переліку.
Да. Є їхнє подання.
Це рішення. Та рішення це таке. А що в поданні написано?
Ну, для забезпечення, що це, паливно-мастильні матеріали.
Ну, от подання я вам дала.
У зв'язку з цим. Ну, в общем, короче, <clears throat> мы обязаны им дать, так?
На поточні видатки для придбання паливно-мастильних матеріалів для управління С Б У Дніпропетровської. Це теж сили безпеки. Паливо.
Ну, я не, я за.
Ой, я ще прошу пробачення, ще один у нас є одна частина військова Валентина Вікторівна.
Є в нас це, є в нас п'ятсот тисяч
С этого залишків.
А що, там було
залишків, да?
Залишок, да. І
Ну, я, я за.
дві штуки. Ні, ну оці все
Да, ми підтримуємо.
підтримуємо.
Колеги, ще одна частина, був, був лист, я пропустила його, теж не вставила.
Який?
Зараз я вам зараз теж його даю.
Та це ж військова частина, а це отут пояснювання, вони всі є.
нуль сім шістдесят, да.
Ми всі є, ми всі.
В частині є, ну тут не було дано вам окремо в окремому
нуль сім, нуль сім шістдесят.
Ми всі, ми
пункті.
Оце вони тут усі
всі, да.
Ось є частина ще одна.
вже є.
Зараз я передивилась.
Воно є.
ноль семь шестьдесят. Тут миллион.
Воно є, є. Мільйон, да.
Це мільйон. По этой частині.
Ось нуль сім шістдесят.
Мільйон гривень для здійснення всебічного забезпечення.
Так, ми всі питання нашого блоку розглянули, підтримали, що там, які питання нам треба буде
Да. Угу.
Якщо є земельні, будь ласка, земельні.
допрацювати, ми. Ні, ми земельне довіряємо земельній комісії.
Колегам.
Да, так що, ну, на цьому, мабуть, дякуємо за роботу.
Дякуємо.